Є укриття, але там е, ключ і є номер телефону, до кого можна звернутися, до, до мешканця.
Тобто вони не відкриті там.
Е, Ні, ні.
Вже ходимо в паркінгу. Будинок має паркінг.
Не знаю, не можу пояснити. Не хочу, поки погода. Я не знаю, як воно облаштоване, я не хочу там сидіти, дихати, оце все. Ну, напевно, психологічно мене це буде більше гнітити, ніж знаходитися на відкритому повітрі серед людей.
Нехтуємо правилами безпеки, ну, якщо відверто.
Да. Да.
А можливо, біля вас десь е, де ви живете є укриття?
Є таке. Є.
І, може, знаєте, як воно облаштовані чи відкриті?
Воно закрите, на жаль. Воно закрите, тому ми не знаємо, як воно облаштоване.
Ні, немає укриття, живу в приватному будинку.
Насправді, коли я жила на Сихові, я жила біля будинку, там, де було спеціалізоване укриття, і справді я часто його відвідувала в повітряні тривоги. Зараз, на жаль, в нашому будинку, де проживаю зараз, з укриття є лише підвал, і наразі користуємося порадою з двох стін. Буду говорити відверто.